Твоя дієта — це не гра в шахи. І тобі не потрібно ні з чим мухлювати. Читміл — це просто їжа з більшою калорійністю та меншою кількістю нутрієнтів, ніж зазвичай. З'їж, насолодись і рухайся далі, от і все. Немає ніякого правильного шляху для всіх. Твоя дієта не повинна бути такою строгою, щоб ти зривався. Гнучкість і задоволення від процесу — ось де ключ до успіху. А ну, я сильно схожий на кабачок? Чи може пачку чіпсів? Їжа — це просто енергія, а не показник твоєї цінності в суспільстві. Це працює саме на них, а є ще вісім мільярдів людей з різною генетикою і обставинами. Те, що ви їсте за день, стосується тільки вас. І більше нікого. Низький відсоток жиру, так і його надлишок, не дорівнює здоров'я. Баланс, де не страждаєте через їжу, ось що важливо. Всі ці фрази будуть викликати у вас відчуття провини і стиду. Хоча в них немає ніякої логіки і сенсу. Досить використовувати їх і викликати в себе чувство провини.